Чарівного вечора, шановні українці. Відео сьогодні буде цікаве. Коментар в мене на Ютубі був. По-перше, він мовою зрадників. Тому я не відповідаю на такі коментарі, я їх видаляю. Але цікава суть. Тобто, написали мені, що ви заробляєте кошти, вам перечисляють кошти, і на ці кошти можна содержать. Ну, візьмемо дослівно слово, тому що слова мають значення, кожне слово має певну частоту, енергетику, вібрацію. Там, ну і там далі був перечень, я навіть не дочитував. Пояснюю. Содержать значить утримувати. Ну, содержать, чим воно краще в даному контексті, тому що содержать худобу. Ну, якщо так, утримують худобу на утриманні, точніше українською, якщо сказати, на утриманні, утримують когось. Навіть саме слово утримувати щось, тобто це співзвучне зі стримувати. Така людина написала на основі релігійного програмування, глобалістського програмування, де рабство душі пропагується, ну і рабство людей, точніше фізосіб. Чому такий шлях когось утримувати чи содержати, якщо візьмемо як худобу, не є гармонійним в просторі? Тому що кожна душа приходить сюди для того, щоб рости, щоб ставати творцем, щоб виконувати певні завдання шляхом творчості. Тобто кожна людина має залишити після себе якийсь слід. От. Саме просте це, ну, насправді не саме просте. Народити дитину і дати виховання – це досить складно. Але людина повинна давати більше простору, взаємодіяти з простором і розвиватися. І кожен має утримувати, скажімо, ну, тут неправильне слово буде, тут воно вібраційно неправильне. Ну, і раз ми вже розбираємо в цьому контексті, то утримувати кожен себе, скажімо так, символічно, скажімо, сам себе має. Сам. Ну, чоловік, якщо сім'я, вибираєте шлях в парі проживати, тоді ще чоловік має забезпечувати жінку. Тобто утримування тут неправильне. В ідеалі гармонійному просторі має бути забезпечення, і це має бути самозабезпечення. Людина повинна бути творцем, повноцінною одиницею і в матеріальному світі навчитися матеріалізовувати все бажане, зміняти свій кошт, свій час життя, міняти, продавати на гроші, тому що гроші – це символ енергії, символ матерії. От, наскільки ви цінуєте свій час, настільки ви його міняєте. І за ці еквівалент свого часу ви купляєте інструменти, створюєте бізнес, робите все необхідне для того, щоб щось давати в цей простір. Навіть ту ж саму дитину потрібно дуже багато коштів, щоб її виростити здоровою, дати гарну освіту, дати знання, дати інструменти, забезпечити всім необхідним для того, щоб вона творила, щоб виростити творця. Тому що навіть якісні підгузки, там японські, які дійсно не пріють, не шкодять організму, ні дівчаткам, ні хлопчику, вони коштують пачка там в районі 1300, там 1500 гривень станом на 2025 рік. От. Плюс їжа повинна бути натуральна і все, на це все потрібні кошти. І ці кошти потрібно вкладати в себе і в свій рід, скажімо так, найближчий. Ну, хто шлях сімейний проходить в парі. Тому, якщо ви будете когось утримувати, тобто тримати на утримуванні, ну це як худобу, як раба. Ви таким чином, коли ви даєте людині просто кошти, особливо не думаєте, що не бачите людині потенціалу, ви просто їй даєте. Ви робите зло. Тому, ну, добра і зла не існує, але в цьому контексті ви робите людині зло. Тому що людина не прагне чогось досягнути, вона не напрягається. Їй починають давати. І вона починає рости трутним. Вона не дає в простір нічого. Нормальна людина, коли вона щось хоче, вона ставить собі ціль, шукає по своїх можливостях, як до неї дойти, прописує стратегію, план і починає діяти. Тому що людина, бути людиною – це мати дієздатність і бути наділеним інтелектом. І до інтелекту потрібно ще працьовиті руки, і потрібно працювати, витрачати свій час на те, щоб щось створити. І ознакою того, що людина сильна, в неї завжди будуть кошти, в тому числі енергетична сила. Кажуть, там, чи людина має силу. Якщо людина має кошти, то вона й має силу. Ну, тут може бути і темна, і світла, і дворучна, але вона має її. Розумієте?
Ви можете давати милостиню, наприклад. Я благодійністю займаюся, і знову ж таки, це має бути не там 10-20%, не більше 10-20%. В ідеалі 10-20 це вже якби ризиково, тому що максимум ви повинні більшість вкладати в свій розвиток, розумієте? Ви маєте простору показати творцю, що є гідна частинка творця, і таким чином ви заробляєте статус на наступне перевтілення. Не потрібно прив'язуватись до якихось егрегорів, систем, навіть до роду, тому що якщо ви хочете перейти далі, то ви перейдете по статусу вище за рід людський, розумієте? Я, наприклад, військовим допомагаю, ну це як благочинність. От. Хтось допомагає тваринам, у мене от друг є хороший, який там собакам, котам допомагає. Але ж знову ж таки, частину свого доходу. А якусь там Маню, Васю, ще когось утримувати, це утримувати їх розвиток, тому що ви стримуєте їх розвиток. Якщо людина хоче розвиватись, вона знайде, як розвиватися. Розумієте? Не можна генерувати трутнів, не можна генерувати ледач. І це милостиня ніби як на благо, вона глобально вона шкодить людині. Тут є винятки, так, тобто все відносне є винятки. Якщо ви бачите, що людина має великий потенціал, ви можете їй допомогти, вкласти, відірвати від себе, тобто від свого роду, від себе і від свого роду, якщо ви в сім'ї. Якщо ви одинак, то ви від себе відриваєте свій ресурс і даєте, то ви маєте дати гідній людині. Ті, хто має перспективу, зазвичай це діти, зазвичай це талановиті люди або когось вам, хто практик, інколи простір приводить, кому потрібно дати знання, ну, чи там фінанси допомогти, і такі люди зазвичай не просять. Ви проявляєте великодушність, тобто велику душу, ви вже маєте багато вчинків, досвід великій душі, статусність, і ви відчуваєте, що цій людині потрібно допомогти. Але разом з тим не забувайте, що люди невдячні. Навіть деякі учні бувають невдячні, я вже про звичайних невідуючих людей взагалі мовчу. Тому кожен має займатися індивідуальним саморозвитком і не чекати, що хтось дасть пенсію, хтось дасть кошти взовні, це неправильно. В цьому немає розвитку. Ви ж сюди прийшли, щоб творити. Якщо ви вибрали, наприклад, бідну сім'ю, так ви маєте з бідної сім'ї стати багатим. Як це вже ви самі вибираєте? Умовно. В фінансах. І так не тільки в фінансах, так і магічний розвиток, ну так званий духовний розвиток. Так і у всьому, розумієте?
Тому милостиня – це теж не завжди добро. В більшості випадків це зло. Але якщо ви даєте гідній людині, розумієте, якщо ви там допомагаєте, наприклад, пораненим стати на ноги, там, допомогти з реабілітацією психологічною чи матеріально допомагаєте, щоб протези поставили, то простір завжди компенсовує ці кошти. Тут спрацьовує інше правило, чому багаті це роблять, наприклад. Дають 10 десятину, дійсно вони на благочинність віддають. Не тому, що релігія чи ще щось, тому що у них є відуючі, які їм це підказують, або старішини роду, в який рід вони прийшли, ну, як кони роду. Цей кон загальний, тому що коли ви допомагаєте слабким, ви себе піднімаєте в статусності. А той, хто бере милостиню, він себе просаджує в статусності, він понижує себе, тобто він прописує себе слабким. І брати милостиню неправильно. Розумієте? Подяка за роботу – це одне, коли людина платить з почином, вона цінує. Це зовсім інша річ, то окреме питання, сьогодні його розглядати не буду. От. Тому багаті багатіють. Чому? Тому що вони себе піднімають, вони коли дають милостиню, і людина знає, що це допомога, що це милостиня вона бере, то та людина, яка взяла, вона прописує слабким, знову ж таки. Бачите, і добра, і зла і тут не існує. Тобто для багатого це добро, тому що він дає, він ще буде багатішим і ще підніматися в ієрархії Творця, в тілі Творця. А той, хто слабкий, коли він бере милостиню, то він просаджує себе. І банки, наприклад, цим користуються. Якщо навіть берете кредит, то ви повинні витратити його на щось, на свій ріст, не на їжу проїсти, а вкласти в щось і швидко розуміти, що ви його швидко компенсуєте, цей кредит, щоб не бути в стані слабкого, тому що коли ви берете кредит, на вас висить борг, а це він борг будь-який послаблює і понижає статусність. То якщо ви берете кредит, наприклад, то ви маєте взяти на свій розвиток, на бізнес. Будинок тут, в принципі, також можна порахувати як цей вкладення інвестицію в свій розвиток. Але знову ж таки, ви маєте його швидко посадити, бо якщо на вас буде висіти кредит, це гальмує, дуже сильно гальмує ріст. І браття милостиний дуже гальмує свій ріст. Тому я, наприклад, допомагаю або ЗСУ, або істотам. Тому що на енергетичному рівні там немає лукавства. Там чітко ти допомагаєш, наприклад, якійсь істоті, ну, мертвяку, неупокоєній душі. Вона переходить далі, і тоді вам в якійсь критичній ситуації також істоти будуть допомагати.
Тому дуже добре подумайте. І содержать худобу, ну, це рабовласництво, це зло. Розумієте? Ну, в загальному так. Якщо сказати. І рабів утримувати. Не потрібно рабство, не потрібно генерувати трутнів. Потрібно, щоб кожен досягав всього сам. Мав інтелект і був дієздатний, мав клепку в голові. Є ще багато нюансів, але в загальному суть одна. Я її вам передав. Індивідуальні питання, то вже винятки є всюди і багато різних аспектів, але в глобальному воно так. Тому не плодіть слабких. Ви можете підказати, як комусь розбагатіти, це буде краще, коли ви згенеруєте, чи допомогти виключно гідній людині. І це допоможе вам зростати також. Тобто робити ваші вчинки, це будуть вчинки гідні людини, і тоді буде великодушність зростати. Ну, така вам інформація для роздумів. Знову ж таки, про відносність добра і зла, роду, слабких, і завжди є якась вигода. І цю вигоду потрібно прораховувати, ну, відати вже наперед. В кожній ситуації, ну, людина відаюча, вона це знання, що буде потім, ну, в результаті, який буде відкат від цього, позитивний чи негативний. Якщо він буде позитивний вам, то він гармонійно може комусь вас підніме, когось в мінус просадить. Це така гра в просторі. І в матеріальному світі кошти мають бути в кожного. Причому їх потрібно заробити творчістю, щось створити. І цими вчинками ви прокачаєте свою великодушність. Велика душа – це зростання душі за рахунок досвіду, за рахунок вчинків. Вона розростається. Думайте. Слава українській нації! Смерть нашим ворогам!